Добрий день! Вітаю вас на уроці математики і тема нашої сьогоднішньої зустрічі – координатна пряма. В п'ятому класі додатні числа і число нуль ви позначали на координатному промені наступним чином. Сьогодні поговоримо про координатну пряму. Якщо ми продовжимо наш координатний промінь О Х за його початок вліво і на цьому добудованому промені нанесемо таку саму шкалу, як і на першому промені, то ми отримаємо координатну пряму. Точка О буде називатися початком відліку на координатній прямій. Отже, запам'ятайте, пряма, на якій позначено початок відліку, тобто точку нуль, одиничний відрізок, тобто відстань від нуля до одиниці, і напрямок називається координатною прямою. Ось цією стрілкою указують додатний напрямок. У напрямку стрілки, тобто на промені О Х, позначають додатні числа, а на протилежному промені позначають від'ємні числа. Розглянемо малюнок. Ви бачите, що точці Д відповідає число п'ять, а точці Е відповідає число мінус п'ять. Початку відліку точці О відповідає число нуль. Коротко записують Д в дужках п'ять, Е в дужках мінус п'ять, О в дужках нуль. І читають точка Д з координатою п'ять, точка Е з координатою мінус п'ять, точка О з координатою нуль. Що показує координата точки на координатній прямій з початком відліку О? Вона показує відстань від цієї точки, в даному випадку розглянемо точку Д з координатою п'ять, від цієї точки до точки О, тобто до початку координат, та показує напрямок, в якому шукали цю відстань. Якщо в напрямку стрілки шукали цю відстань, то координата має а, знак плюс, тобто додатне значення, як у точки Д. Якщо е, шукали проти напрямку стрілки, то координата, звичайно, буде мати знак мінус, як у точки Е. Отже, кожній точці на координатній прямій відповідає єдина координата. Розглянемо таке завдання. На координатній прямій позначте точки А з координатою два та Б з координатою мінус чотири.
Координата два точки А є додатним числом, тому на координатній прямій точка А буде розміщуватися праворуч від початку відліку О. І відрізок О А буде дорівнювати дві одиниці. Координата мінус чотири точки Б є від'ємним числом, так як в нас є мінус. Тому шукати ми цю точку будемо е, ліворуч від початку відліку, ліворуч від точки О. І відстань від точки О до точки Б, тобто відрізок О Б, буде дорівнювати чотири одиниці, але координата точка Б буде мати від'ємне значення. Розглянемо наступне завдання. На даному малюнку нас просять назвати перше – початок відліку на координатній прямій. Ми пам'ятаємо, що початок відліку там, де координата нуль. Отже, ось тут, в точці О, буде початок відліку. Нас просять далі друге показати одиничний відрізок. Одиничний відрізок – це від нуля до одиниці. Тобто наш одиничний відрізок – це буде відрізок О М. Третє. Координату точки Б. Шукаємо точку Б, яка лежить на координаті мінус чотири. Отже, точка Б з координатою мінус чотири. Координату точки С. Шукаємо точку С, вона лежить навпроти двієчки, отже, точка С має координату два. І координату точки Д, ось вона точка Д, вона має координату мінус два. Розглянемо наступне завдання. Які з чисел запропонованих розміщуються на координатній прямій праворуч від початку відліку, а які ліворуч? Отже, я вам нагадаю, від початку відліку праворуч в нас розміщуються додатні числа, а ліворуч розміщуються від'ємні. Відповідно, всі ті, що зі знаком плюс, всі ті числа, що додатні, будуть розташовуватися праворуч. Давайте їх підкреслимо. Отже, десять – це в нас додатнє число, дванадцять п'ятих – це додатній дріб, далі мінус сто сорок п'ять – це від'ємне, давайте я його буду підкреслювати хвилястою лінією, воно буде знаходитися з лівої сторони, тобто ліворуч, так як воно від'ємне. Мінус дві третіх – це також буде знаходитися ліворуч, нуль цілих п'ятдесят чотири сотих – це додатнє число, отже, воно буде зна-, буде знаходитися, е, праворуч. Мінус дванадцять цілих одна десята – це буде ліворуч, так як це від'ємне число. Мінус чотири цілих дві сьомих також ліворуч, бо воно від'ємне. тисяча двісті п'ять – це додатнє число, відповідно, буде знаходитися праворуч. Мінус сто двадцять п'ять – це від'ємне число, отже, буде знаходитися ліворуч. І нуль цілих сто двадцять вісім – це додатнє число, буде знаходитися воно праворуч.
Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно визначити відстань від точки А до початку відліку. Отже, давайте початок відліку позначимо точкою О. Відповідно, якщо точка А матиме координату один, то відстань від точки О до точки А буде один, одна одиниця, так? Тобто відрізок О А матиме довжину одна одиниця. Це можуть бути сантиметри, дециметри і так далі. Якщо точка А має координату три, тоді відрізок О А буде дорівнювати три одиниці. Якщо точка А має координату мінус один, тоді відрізок О А також матиме довжину одна одиниця, тільки відкладати або шукати його ми будемо з іншої сторони. Якщо точка А має координату двадцять три, тоді відрізок О А має довжину двадцять три одиниці. Якщо точка А має координату чотириста п'ятдесят шість, тоді відрізок О А має довжину чотириста п'ятдесят шість одиниць. Якщо точка А має координату мінус двадцять три, тоді відрізок О А знову ж таки має довжину двадцять три одиниці. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно накреслити координатну пряму. Я її вже намалювала. Також нам треба за одиничний відрізок взяти довжину однієї клітинки зошита. Для того, щоб намалювати одиничний відрізок, спочатку нам треба поставити початок відліку, та, тобто точку О з координатою нуль. Це буде наш е, початок координат, початок відліку на нашій прямій. І потім прийняти довжину однієї е, клітинки за одиничний відрізок. Тобто ми крокуємо вправо на одну клітинку і ось тут ставимо одиничку. Далі нас просять позначити певні точки з різними координатами і знайти відстань від даних точок до початку відліку. Отже, першу координату розглянемо, точка А з координатою мінус три. Щоб знайти цю координату, звичайно, нам треба відкласти, так як тут мінус три, отже, в ліву сторону, так, в сторону від'ємних значень, відкласти три одиничних відрізки. Так як одиничний відрізок у нас дорівнює одній клітинці, то нам треба відрахувати три, три клітинки. Ось тут в мене буде точка А з координатою мінус три. Так, знайти відстань від цієї точки до початку відліку. Від даної точки до початку відліку, тобто відрізок А О, в мене буде дорівнювати три одиничних відрізки або три одиниці. Розглянемо точку Б з координатою два. Ця координата в нас додатня, тому ми будемо відраховувати два одиничних відрізки в праву сторону, так, в сторону додатніх значень. Ось тут в мене буде точка два, координата, точка Б з координатою два. Так, ну і відповідно відстань відрізка О Б буде дорівнювати дві одиниці. Далі розглянемо наступну точку С з координатою мінус п'ять. Знову ж таки, мінус п'ять – це від'ємне число, тому ми відкладати цю точку будемо в ліву сторону, там, де від'ємні значення від початку координат. Від початку координат відраховуємо п'ять одиничних відрізків. І ось тут у нас буде знаходитися точка С з координатою мінус п'ять. Відповідно, від початку координат до точки С, тобто відрізок О С або С О, буде дорівнювати п'ять одиниць. Точка К з координатою мінус дев'ять. Знову ж таки, координата в нас від'ємна, будемо шукати її там, де від'ємні значення на нашій прямій. Нам треба від початку координат відкласти дев'ять одиничних відрізків. Ось тут буде знаходитися наша точка К з координатою мінус дев'ять. Так, і відстань від початку координат О К або К О буде дорівнювати дев'ять одиниць. І остання точка, точка Е з координатою мінус два. Знову ж таки, від початку координат в ліву сторону, так як координата від'ємна, відкладаємо два одиничних відрізки, один, два, і ось тут в мене буде координата два і позначимо точку Е. Відповідно, відстань від точки Е до точки О, а саме відрізок Е О, буде дорівнювати дві одиниці. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно на координатній прямій побудувати точку, яка розміщена ліворуч від початку відліку і знаходиться від нього на відстані дві одиниці. Отже, я вже намалювала координатну пряму і позначила початок відліку. Тепер мені треба знайти точку ліворуч. Це означає, що координата буде мати від'ємне значення, так як ліворуч тут у нас від'ємні значення. І дуже важливо для того, щоб правильно розуміти, на якій відстані нам позначати ці наші точки, нам потрібно позначити одиничний відрізок. В даному випадку я пропоную за одиничний відрізок взяти дві клітинки. Відповідно, тепер, щоб позначити, знайти точку, що знаходиться ліворуч від початку координат на відстані дві одиниці, мені треба відкласти вліво два одиничних відрізки. Це буде, наприклад, в мене точка А з координатою мінус два. Вона знаходиться ліворуч від початку координат і розташована а, на відстані дві одиниці, знову ж таки, від початку координат. Друге завдання. Праворуч від початку відліку треба позначити точку, що знаходиться від нього, від початку відліку на відстані дві одиниці. Так само, якщо праворуч, то відповідно наша точка матиме додатню координату. Знову ж таки, від початку координат відкладаємо два одиничних відрізки.
Тут у нас буде знаходитися точка, нехай це буде точка Б з координатою два. Вона знаходиться праворуч від початку відліку і має відстань дві одиниці від початку відліку. Ми вже з вами визначили координати цих точок, давайте їх запишемо. Отже, ми отримали точку А в першому завданні, точку А з координатою мінус два, в другому завданні отримали точку Б з координатою два. І розглянемо ще одне завдання. Нам треба визначити координати точок, що зображені на малюнку. Знову ж таки, давайте уважно роздивимося нашу координатну пряму. Ось тут в нас є точка О і початок координат. Маємо напрямок О х, він завжди буде додатній. Відповідно, інша частина нашої прямої буде мати від'ємні координати, так? Зліва від початку координат. Ну і давайте спочатку попрацюємо з додатніми координатами. Ми бачимо одиничний відрізок від нуля до одиниці. Далі ми розуміємо, що точка А лежить на відстані два одиничних відрізки, відповідно, вона матиме координату два. Запишемо точка А з координатою два. Далі, точка Б. Вона лежить на відстані один, два, три, чотири, п'ять одиничних відрізків, відповідно, вона матиме додатню координату п'ять, Б з координатою п'ять. Далі, тепер дивимося в ліву сторону. Точка С лежить на відстані один, два, два одиничних відрізки, але так як вона лежить зліва від початку координат, то вона матиме координату мінус два. Отже, точка С з координатою мінус два. Точка Д лежить зліва від початку координат на відстані один, два, три, чотири одиничних відрізки, відповідно, точка Д матиме координату мінус чотири. Д з координатою мінус чотири. І точка Е, знову ж таки, лежить зліва від початку відліку, на відстані п'ять одиничних відрізків, відповідно, матиме від'ємне значення координати, і точка Е має координату мінус п'ять. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!